Вітаю всіх! Сьогодні у нас на ремонті індукційна плита Вента. Причина: вибиває пробки при ввімкнуті. Знімаємо кришку, піднімаємо індукційні нагрівачі, знімаємо екран. Складається з блока живлення, силової реле, силова плата і плата керування. Частіше за все у нас вигорають силові ключі по керуванню катушок. Оце вони один канал і другий канал. Це у нас діодний випрямляч. Міряємо на виході, і ми бачимо, що у нас коротке замикання, тобто один із силових ключів пробитий. Викручуємо гвинти з радіатора, з транзистора, знімаємо радіатор і випаюємо транзистор. Будемо його перевіряти. Перевіряємо пробой, тобто він пробитий по всім ногам. Перевіряємо на діодному мосту, тут у нас все в порядку, КЗ пропало. Додатково перевіряємо високовольтний конденсатор. Часто буває, що він є причиною виходу з ладу транзистора. Він в нормі. Далі перевіряємо діод. У нас присутній КЗ. Випаюємо діод, перевіряємо. Це нічого не дало, тобто десь іще у нас коротке. Перевіряємо. На платі є транзистор пробитий. Я перебрав всю мілочовку і знайшов пробиті транзистори, замінив. Тепер міняємо силові. Силовий транзистор міняємо. Формуємо ножки, наносимо термопасту для контролю тепла. У нас датчик під ним знаходиться. Ставимо його на своє місце і зверху теж намазуємо термопасту. Прикручуємо радіатор і припаюємо ніжки. Далі дивимося ще раз, перевіряємо на діодному випрямлячі. Норма. Збираємо все і будемо тестувати. Укладуємо кабеля, ставимо на місто катушки і подаємо живлення. Нічого не стрельнуло, це вже добре. Вибираємо одну із комфорок і підносимо металевий предмет. Тобто ця плита працює на стальну посуду. Так, нагрів пішов, це дуже добре. Відмиваємо все від флюсу і міста пайки будемо пролачувати. Вимиваємо кулер і збираємо все в зворотному напрямку. Наносимо термопасту на термодатчики, які контролюють температуру, одіваємо кришку, збираємо і контрольна перевірка в зобраному стані. Як ви бачите, у нас посуду бачить, все гріє. Дякую всім за увагу, на все добре, до побачення.